Сьогодні на уроці математики ми будемо з вами повторювати додавання і віднімання двоцифрових чисел. Розпочнемо урок з усного рахунку. 9 мінус 6, 3 плюс 7, 40 плюс 30, 60 мінус 10, 38 мінус 3, 42 плюс 6, 52 мінус 30, 43 плюс 40. Друге завдання. З'ясуй, у які частини доби не спить кожна тварина. Сова прокидається на початку ночі і засинає вранці. Сова спить весь день. Другий. Кролик спить серед дня і всю ніч. Коли ж він не спить? Кролик не спить зранку до обіду і після обіду і до вечора. Третій. Кажан лаштується спати на світанку, а прокидається ввечері. Так коли він не спить? Кажан не спить усю ніч. Відкрили зошити, написали число сьогоднішнє і далі каліграфічна хвилинка. Подивіться, будь ласка, уважно на слайд. І що ви тут помітили? Як збільшуються числа на 10? Ми записуємо 1, 11, 21, 31, 41 і так до 91 написали. Друга строчка. Ми записуємо числа від 50 до 60. Переходимо до математичного диктанту. Приготувалися писати. Перша строчка у нас буде така. 18. Через клітиночку пишемо. 39, 56, 42, 74. Нижче. Клітиночку вниз, друга строчка. Ми запишемо числа, що складаються з 5 десятків і 3 одиниць.
з 7 десятків і 5 одиниць, з 4 десятків і 9 одиниць. Перевіримо. 18, 39, 56, 42, 74, 53, 75, 49. А зараз ми будемо з вами повторювати те, що ми вивчали раніше. Додавання двоцифрових чисел. На прикладі числа 51 додати 17. Подивіться, число 51 виклали 5 десятків і 1 одиниця. Число 17 виклали 1 десяток і 7 одиниць. І почали додавати. Спочатку ми додаємо десятки, потім одиниці. І у нас виходить 6 десятків, 8 одиниць. 68. А тепер запам'ятайте ще раз. При додаванні двоцифрових чисел десятки додають до десятків, а одиниці до одиниць. Те ж саме робимо і з одиницями. 75 мінус 43. Ми беремо 70, розкладаємо на 7 десятків 5 одиниць. І від них віднімаємо 4 десятки 3 одиниці. І що ми отримуємо? Ми отримуємо 3 десятки 2 одиниці або число 32. Запам'ятайте, що при відніманні двоцифрових чисел десятки віднімають від десятків, а одиниці від одиниць. А тепер давайте перевіримо завдання, яке виконав учень. Він знайшов значення виразів. Подивіться, 32 плюс 54. Що він зробив? Він 32 розклав на суму розрядних доданків і 54 теж. 32, 54. Потім він поступово все додав. Одиниці до одиниць, десятки до десятків. І у нас вийшло 80 плюс 6 дорівнює 86. Далі. Тепер він робив приклад на віднімання. 86 мінус 55. Те ж саме він розклав 86 на суму розрядних доданків 80 плюс 6 і 55, як 50 плюс 5. І теж відняв десятки від десятків, це у нас вийшло 30, і одиниці від одиниць, а потім результати склав. Получилось 31. І так, учень правильно розв'язав приклади. Ваше завдання Розв'язати за схемами нижче вирази 23 плюс 14, 76 мінус 32, 56 плюс 23. Зараз ми розв'яжемо з вами задачу. У Наталки в альбомі було 36 марок. Скільки марок залишилось після того, як дівчинка подарувала братикові 5 марок? Зараз ми будемо розв'язувати цю задачу, а потім складемо до неї обернену, щоб шуканим було число 36 або 5. Перша задача. Значить, нам відомо, що було у дівчинки 36 марок, вона подарувала 5 марок, треба дізнатися, скільки залишилось. А це будуть наші опорні слова. Було, подарувала, залишилось. Розв'язуємо першу задачу. Записуємо опорні слова. Було, подарувала, залишилось. Було 36 марок. Подарувала 5 марок. Треба знайти, скільки залишилось. Це у нас буде шукане число. Щоб розв'язати, нам треба виконати дію віднімання. 36 віднімаємо 5, отримуємо 31 марку. Записуємо відповідь. Залишилось 31 марка. Тепер з першої задачі ми зробимо обернену. І шукане число у нас тепер буде подарувала. Будемо шукати, скільки дівчинка подарувала марок. Записуємо опорні слова. Було 36 марків. Подарувала у нас невідомо скільки марок. Тепер з першої задачі ми зробимо обернену задачу. У нас шукане число буде кількість подарованих марок. Пишемо: було 36 марок. Подарувала у нас невідомо скільки. І залишилось 31 марка. Щоб знайти, скільки подарувала дівчинка, нам треба знову виконати дію віднімання. 36 відняти 31. І ми знайдемо, що у нас дівчинка подарувала 5 марок. Запишіть, будь ласка, все.
Додаткове завдання і дуже смачне. Довжина контейнера становить 1 дециметр 2 см. Яка сосиска вміститься в контейнер? Для цього ми повинні подивитися на лінійку і з'ясувати, якої довжини кожна сосиска. Перша сосиска у нас буде 10 см або 1 дециметр. Друга сосиска у нас буде 12 см або 1 дециметр 2 см. А третя сосиска у нас буде 13 см або 1 дециметр 3 см. А тепер скажіть мені, будь ласка, яка або які сосиски війдуть в контейнер? Правильно, перша і друга сосиски пойдуть, вмістяться в цей контейнер. А тепер скажіть мені, будь ласка, що вам вдалося сьогодні на уроці? А що сподобалось? Дякую за роботу.